Мирного дня вам, рівняни! Нас не видно, я розумію. Літо, відпустки, серпень, тилове місто. Гарна бруківка і гарні вокзали, гарна відпустка і сонечко світить. Мабуть, ще вчора ви її не знали. Сьогодні війна, завтра не впустить. Вона не скінчиться, як очі закрити. Вона не скінчиться, як скажеш солодке. Сьогодні ми мусимо тут з вами бути, бо завтра хтось з вас буде плакати, молитися і кричати. Я дружина безвісти зниклого військовослужбовця 23-ї окремої механізованої бригади. Вчора рівно 8 місяців мого особистого пекла. Але скільки я буду жити на цій землі, я буду шукати, я буду кричати усі державні і міжнародні організації. Це на мене не схоже, що я плачу, але я не залізна людина. Почуйте мене, рівняни, почуйте нас, владо, лише з нашої бригади. Трошки більше, як за півроку, зникло безвісти близько 300 людей. Кожного дня по лінії фронту зникає близько 100 людей. Це люди, це не статистика. З людиною зникає родина. Бо ми не живемо, ми не спимо, ми робимо вигляд. Ви знаєте, яка мета кожного ранку? Прокинутись і щось зробити, щоб знайти. Я розумію, що чужий біль не болить, така людська психологія, я знаю, про що я кажу. Я бажаю кожному представнику вищих органів державної влади, які зобов'язані шукати кожного героя України, який зник або знаходиться в полоні. Я не зла людина, але я це скажу. Я просто справедлива. Я бажаю шукати рідного. І щоб зв'язки не допомагали. І щоб боліла душа, і щоб не було сну. Я бажаю, щоб ваші діти питали за батьків і братів. Я вам цього щиро бажаю. Бо я вважаю, що кожен герой України, який став на її захист, це герой. І кожен має бути повернений. 80 тисяч офіційна статистика безвісти зниклих. Офіційна статистика, Рівне. Ми не НАБУ і не САП.
Тому, можливо, нас так мало, але я хочу, щоб кожен студент, кожна доросла людина усвідомила, що сьогодні ми, а завтра ви молите, плачете і шукаєте. У вас є страховка від Бога? Я сумніваюсь. Любов варта всього, варта болю твого, варта болю і мук, варта навіть розлук, болю і каяття, всячого злого виття, варта навіть життя. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Я вклоняюсь низько кожному, хто зараз тримає землю і небо. Я надіюсь, мене почує хоча б декілька людей з тих, що зараз йдуть по вулиці. Щоб завтра у вас було, щоб завтра у нас було.